Вітаю всіх! Сьогодні у нас з вами практична робота за темою «Хмарні сховища та персональне навчальне середовище і його використання в спільній роботі». Спочатку виконуємо вправу, що знаходиться на сторінці тридцять п'ять вашого підручника. Вправа під номером три. Публікація документів на Google Диску. Попередньо ми вже з вами знайомилися із нашим диском і його можливостями. Звертаю увагу, з лівого боку панель, яка дозволяє нам швидко переміщуватися в потрібні місця. Сьогодні зараз нас цікавить мій диск, і завдання звучить наступне. Розмістіть в електронному персональному освітньому сховищі документи, збережені на локальному диску. Для того, щоб перемістити якийсь документ, щоб був порядок в вашому Google диску, ми створимо папку. Натискаємо на кнопочку «Створити» і обираємо «Папка». Назва папки має бути «Проєкт сховище». Створити. Переконуємося, що ось наш, папочка наша з'явилася. Відкриваємо її і сюди потрібно перемістити будь-який файл. В вашому випадку файли будуть надані в доступі до завдання. Ось в мене є презентація проєкту, я перетягую сюди. Швидко, просто все це відбувається. Відображається, бачимо, що завантажилося повністю, воно відображається. Ну, можемо відкрити, переглянути, що це за файл. І бачимо, що файл завантажувався, все гаразд. Вертаюся на мій диск повторно. Для кожного із сьомих класів є окремо створена папка з даною презентацією. Розгорну її, і ми переходимо до виконання вправи чотири. Коментування спільного документа. Нам потрібно відкрити цю презентацію в нашому персональному освітньому середовищі.
Це буде потрібно зробити через вкладку «Спільні диски» або «Відкриті для мене». Ця буде відкрита для кожного із вас. Далі, далі ми відкриваємо його у середовищі Google презентації, і нам потрібно з вами перейти на третій слайд. Тепер, що будемо робити? Нам потрібно написати коментар, виділивши групу, в якій би ви хотіли працювати. Географи, науковці, соціологи чи математики. Для того, щоб це зробити, виділяємо текст, далі переходимо «Вставити» і ось тут обираємо коментар. Бачимо, що з'явилося моє прізвище, ім'я та по батькові. У вас у кожного має з'явитися ваш. І пишемо, що я планую, я планую виконувати завдання цієї групи. Додати коментар. Все. Коментар додано. Якщо ви припустилися якоїсь помилки, це абсолютно не страшно. Ви можете редагувати ваш коментар, щось дописувати, або видалити його. Я підтверджую видалення коментаря. Завдання друге виконано. Далі ми переходимо до наступного завдання. Потрібно перейти назад у наш диск. Бачимо, тут є завантаження. Переходжу в мій диск і створити в персональному освітньому середовищі текстовий документ для формування списку учасників проєкту «Україна та українці. Пишаємось». Створимо, створити Google документ. Спершу вставимо назву. Переходимо в поле, де в нас вказано документ без назви, і назвемо його «Пошук ідей». Так. Натискаємо. Бачимо, що перед нами текстовий документ. Потрібно написати заголовок документа. Використовуємо жирний курсив і вирівнювання хай буде посередині. Ідеї до проєкту Україна та українці, двокрапка, пишаємось. Закриваємо лапки. Можна збільшити текст, виділяю його і ось тут на плюсику просто збільшуємо, щоб воно виглядало як заголовок. Далі, після заголовку таблиць, після заголовку нам потрібно додати таблицю. Відповідно, йдемо в формат «Вставити», таблиця і обираємо чотири на шість. Тепер сформуємо заголовки таблиці. Пишемо номер, тобто це порядковий номер. Далі автор ідеї, ідеї, сама ідея і посилання на матеріали. Посилання на матеріали. Підкоригуємо нашу табличку, щоб вона виглядала красиво. Зменшимо тут розміри. Так, є. Оформити ви можете саму табличку як завгодно, як вам подобається. Можете е, замалювати серединку, так, вибираючи відповідні кольори. Ну, хай буде ось так. Бачимо, заголовок тепер в мене світиться інакше. Далі нам потрібно надати доступ до редагування іншим учням класу, які будуть брати участь у спільній роботі в вашій групі. Для цього ми робимо спільний доступ, поділитися і обираємо з вами, власне, електронні адреси потрібно ввести класу учнів. У нас є система простіше. Кожному із вас в завданні буде написано адреса електронна цілого класу, для того, щоб ви могли надати дозвіл. До прикладу, сьомий А, равлик, ліцей дванадцять, Укр, Education. Таким чином, всі, хто отримає сповіщення, зможуть редагувати ваш файл.
Подивіться, може переглядати, може коментувати, може редагувати. Нас цікавить опція «Редагувати». Після натискання «Надіслати» кожен із учасників отримує сповіщення на електронну пошту, що їм надано можливість для редагування. Ось і все. Практична робота завершена.